Всім доброго раночку. У нас сьогодні вранці, ще п'ятої години не було, пройшов дощик. Тихий і такий обнадійливий, але не знаю, чи промочив він що-небудь на городі, ще я не була. Але хочеться вірити, що рослинам трохи полегшало і вони хоча б через листя у себе випили ту водичку. А під учорашнім відео про цибулю мене попросили показати лілії. Я в кінці відео показувала за спиною лілії. Ну, по суті, то нічого вже й показувати. Вже, вже все обцвіло майже. Але он отакі красуні ще квітнуть. Заростає у мене вже по п'ятому кругу квітник. Треба полоть. Або хоча б позаходити і руками повиривати що-небудь, яке росте. Ось вона. Отака красуня була в мене за спиною. І ще одна. Не путайте, люди, бо мені хтось писав, що це регале чи регале, то ще якась там, це Garden Affair. Вони схожі, але сорти різні. Хоча можна об'єднати їх до одного сорту. А пахне вона М-м, Шекспір. Щось тут не дуже він гарно квітку тримає на сонці. І ось маленька. Тебе берізка оплела, давно я сюди заходила. Це я два тижні як полола квітники. Сьогодні хочу почеренкувати під бутилку піано. Бо вже є такі пообцвітали череночки. Так, ідемо. Ідемо, покажу, там краще видно. На продаж у мене цих лілій немає. Я в тому році їх продавала. Мені залишилися матошники. Матошники видно, де вони здорові. Вон. Одна, дві, три, чотири. Шість матошників у мене. І дітки. Ось це ось дітки дали по одній, по дві квіточки. Ой, відходить чайно-гібридні троянди, які я замовляла вже більше десяти днів тому. Ця вже відцвіла.
Ось дитинка. Запах увечері страшне. Так, а це відкривається, ось вона відкрита, ось. Це сорт лілії Тріумфатор. З дві тисячі вісімнадцятого року ось материнська цибулинка мені дала всього-навсього дві дитинки. Ось одна дитинка і отож друга дитинка. От так складно її розвести. Дуже складно. А це моя улюблениця. В тому році в неї були більші квіти, але через те, що вона менші, через те, що вона пересаджена. Восени я продавала, викупувала дітки і пересадила. Ну нічого. Пахне, пахне, пахне. Не знаю, я зараз на такому розпутті. Почали оце ж квітнути отакі лілії в людей. І не знаю, аби так наборчиком купити отаких трубчастих. Бо на осінь я зробила то замовлення на високі лілії дерева, оті гіганти, і на лілії Мартагон. А отаких би ще хотілося. І плюс мені попалося оголошення на лілейники з Сумської області, відправка Укрпоштою дванадцять штук за двісті гривень. Я б хотіла трішки ось тут розрядити свої іриси, які квітнуть від сили, хоча і в холодку від сили п'ять днів. І хотіла б ще посадити отаких красунчиків. У мене тут чотири сорти є. Отакий, але хай навіть якби й повторювався. Тим більше двісті гривень. Ось отакий красень. І жовтий. Три сорти. А я сказала чотири чи що? Три сорти. Бо це, по-моєму, схожий. Це я купляла ж їх, а тоді порозділяла. І жовтий, такий здоровий, здоровий. Я його вже розділила, їх у мене вже не один кущик є. Ну, ось ще така лілія. Он. Королівський захід сонця. Жовті вже всі обцвіли. А, мурахи кусають. Туї ростуть. Всього хватає. <laughs> Деревовидний піон. Ну, не засох і слава Богу. На наступний рік будуть відходити в мене, <laughs> дякуючи Альоні, їх аж шість штук. Ось малесенькі. Хочу наростити їх собі побільше. Ну, в планах, можливо, майбутньої реалізації на наступні роки. Але в цьому році в мене їх не буде. Дуже ефектно. Якщо у вас ще немає, то я раджу придивлятися до будь-яких отаких трубчастих лілій, тому що запах, один тільки запах. Ну і на вид красиві. Потроху починають по другому колу квітнути троянди, примадонночка.
Імператриця ще перше коло ніяк не завершить. Піч аваланче. Схожа на примадонну, але дещо інший відтінок. І моя улюблена, одна з улюблених Пауль Бокузе. Ух ти, гарнюсечка така. Вже по другому колу в тебе стільки бутончиків буде. Гарнюнька моя. А яка цинія красива. Керіо буде почин... Ух, який колір. Дощиком полило. Ось також примадонна. А тут хто сховався? Ой, ну не можна. Не пахнеш. Ти моя гарнюнька, ввечері буде пахнути. Як тут? Ось, до речі, спрейки, які я садила три тижні тому, прийнялися і вже викинули пуп'яночки. Спрейки швидко прийнялися, от чайно-гібридні і поливаю, але ще, воно тож показувала, ще, але зелененькі. Приймуться, все прийметься, все-все прийметься. Кожна квіточка гарна, і кожен бур'янчик он як гарно росте. А я думаю, що мені робить? То треба сапу брати і працювати уже. Бо квітники я свої полю і не допускаю до стану сінокосу. Так що от таке, отакі лілії. Тут також ось пуп'янок, спреєчка. Це все ось-ось я садила, ось-ось. А чайно-гібридні, і пеаструм, <laughs> а чайно-гібридні ще, яка швидше прийнялася, але зелені, одійдуть, одійдуть, навіть не сумніваюся, що одійдуть і будуть квітнуть. Ось довго чекала спреєчку, коли та що, а вона ось почала відходити. Боже, оце я ходила, поливала, поливала зі шланги, наче все здавалося чистеньким, пополеним. А воно ось уже й портулак усе пішло. Усе пішло.
Так, екскурсію провела. Пішла я далі жити, щось робити. Шкода, що мало свого часу, не знаю, чому я не розвела більше всяких кольорів таких лілій пахучих. Але буду справлятися. Так, помилуйтеся красою. Я свою дозу прийняла, все, я пішла. Всім гарного дня!